Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні дванадцяте лютого. Морози вже четвертий день давлять до мінус десяти. Ну хорошо, днем сонечко, то відпускає трохи тепло в день. Ну і то вже зараз почти що одинадцять часов дня. Но все равно вітерець цей, блін, їдкий. Ну. Коротше, що? Ми як папи приїхали з рейса, ще особо дома нічого так не робили. Ну а що я ж кажу, морози. По морозу сильно не покрутиш. Це перше, ну, можна було б загнати жорку в амбар, коли отак сонечко виходить, та почати займатися. Ну, мороз його теж неохота жорку заводить, бо це так зараз треба тут перетягувати все, получається, куно цепить. Ну, хто чув чи бачив, я ж казав, що треба жорку розкатувати, сальник, прокладку під е, плитою треба поміняти. Та й так теж, що, що втулки на задньому мосту надо, ну, на, на вал навески надо втулки поміняти. Ну, короче, по жорки теж хватає роботи. Та й по техніці, що, по КПСу ще варить уголки, ну це мелочь. Ну, теж його треба вимити, хочемо покрасити, зелений КПС. Возможно, заняться цим же ж е, Жоркиним КПСом в прицепний, як ми хочемо його зробити. Ми з Віталією хочемо зробити його. Е, Потім що, сівалками можна було б стернівими зайнятися. Теж ж їх ми хочемо підготувати до сезону. Ну, то таке, сівалки сівалками. Коротше, сівалки ще є время підготовити. Саме головне це жорку підготовити. На сімку сівалка підготовлена, зашибись, КПС Віталін зроблений. Ото уголки вариться мелочь, как бы це теж недовго. Готове все. Ну, в принципі, боронна сцепка там. Ну, теж по боронній сцепці ми хочемо удлинити поводки, ну то таке же розка. Да, що, сівалка готова, в принципі, що висівніною, в тому году все перебрано, люфтів немає. Циліндр. Циліндри треба на КПС і тут перебрати. Циліндр треба перебрати, це єдине, що по дисковій. Борони знімати будемо, коли зернові будемо підкармлювати. По боронній сцепці, кстати, що по боронній сцепці? По боронній сцепці хочемо оці поводки, коротше, поудлинять. А як поудлинять, всі ж знають, ото є на фермах транспортери були. Ну і ті шинки, хто знаходив, та багато, блін, вони везде є, ті шинки в полях. І, коротше, шинки ставити сюди, длиннше зробити, бо сильно короткі ці, і приходиться навіскою гулятися трохи. І було в планах би сюди ще коліщата установити, щоб типа плаваюче кидати. Ну, коротше, побачимо, може і зробимо. Вона вже в нас, я не знаю, ця бороносцепка год п'ятнадцять, навіть. Ну да, год п'ятнадцять. І це все в планах є переробити, ну, коротше, коли зробиться. По цьому що? По цьому нічого не треба робити, <laughs> по ньому все вроді якби зроблено. Возможно, а що возможно? Ну тут трохи було під, підігнуте.
По цьому. По цьому це, мабуть, папа сьогодні приїде і ми поміряємо брезент. Я закажу брезент на нього. Е, брезент, дуги, труби треба буде купити. Та і все. А, возможно, ну підкрасувати, я не знаю насчет покраски прицепа. Будемо красити чи ні. Ну, короче, брезент сто процентів буде. Е, возможно, сюди зробимо криля. Перед може подожде з крилями, а зад може зробимо криля. Тут теж хочемо по проводці ж зайнятися. Фонарі пере... Ну, короче, зайнятися прицепом теж зробити треба буде. Так що, возможно, буде теж колись бортзагрузчик тут стоять. Побачимо. Или новий купимо, или беушний. Побачимо, які будуть предложення, і побачимо по фінансам, як то кажеться, дебіт з кредитом. Прикинемо і побачимо. Помить його теж треба, бо щось промазали. Він не сильно грязний, але все одно не мішало помить. Та й трактора мить, юмчика теж мить. Так що, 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 план такий. Сейчас, а, по машин, по машинам, в принципі, якщо кому интересно, по машинам особо так роботи, що роботи по машинам? По воздуху треба все поробити, бо тут енергаз зашипів, поміняти треба діафрагму. Там поду... на кабіні подушка зашипіла, поміняти. На дафом особо нема що займатися. Зараз я що? Зараз займаюся, в рундуку прибираю. Шпулька, кицька везде все, трактористка. Ходить з нами везде. Інженер наш. Я зараз в рундуку тут убираю. Поки якби таке мелочь. Це все треба зараз перебрати, поубирати. Я тут не знаю, давно не вбирав. Повидувати все, помить, поскладати. Коротше, якось отак, зайнятися цим ділом. Так що таке, дивіться, все буде. Я чесно навіть не знаю, про що це відео буде. Якби таке вступлення сняв для вас. Не знаю, коротке, не коротке воно вийшло. Вступлення сняв, а далі побачите, що буде. О, ще один директор прийшов. Граємо. Кстати, да, ще з особенностей, типа з особенностей. Мана надо на техосмотр погнать. Э, Страховка, слава богу, до літа. Так я трохи поубирав. Це треба зараз замочити водою. Тут заклею зараз шумкою. О, що? Мана, що за техосмотр хотів сказати? Техосмотр і страховка почти що одинадцять тисяч виходить. Машина з прицепом. І то це до февраля місяця була така ціна. Після февраля місяця ціна ще буде вище за техосмотр. Не знаю, поїду, пройду. У мене закінчується все чотирнадцятого. Спеціально їхати не буду, пішли вони нахер. Буду по путі колись заїду. Просто я в ахері із цен, блядь, на все. У нас вже вийшло сонечко, тепленько. Я сьогодні дома сам, папа там з мамою по товари поїхали, Віталік в городі. А що я вирішив зробити? Зараз, як можете бачити, капот піднятий. Буду вимивати знутрі капот.
І не знаю, потім Віталій вже приїде та разом, наверное, знімемо капот. А може, і прямо там на місці побачимо, як буде вдобно, невдобно. Може, просто з цього тросика знімемо, щоб наклонити більше. Коротше, Віталій купив оцю вібро, вібро, шуму, вібро, коротше, зараз піду покажу штучку і обклеїмо капот. Я не знаю, зачем, ну, Віталіку захотілося, а є, буде смисл в цьому, не буде. Коротше, побачимо. Ось все, оцею такою фігньою. Як вона правильно називається, пишіть в коментарях. Я вчора один лист з нього свиснув, там себе в рундуках в мані позаклеював. Кстати, цього демона вчора заводили. Надо карбюратор поміняти, бо не той карбюратор поставили і заливає свічу постійно, закидує свічу постійно. Прикол хотів розказати. Поставили з п'ятнахи акумулятор, просто клеми підсоєдинили. Він, курва, стартером заводиться, повороти робить, все робить. Ну, це буде віддільне відео, вже ми як його отрепетируємо, все чітко зробимо, за нього буде вже віддільне відео. Так, поки ми з Ремом вдома вдвоєм хазяйнуємо, ми з Ремом вже вимили капот. Ну, Рем контролює цю ситуацію. Вимили капот і вже я обклеїв. Да, самому трошки важкувато, але я вирішив попробувати, вирішив со сложного начать, бо тут, ну що, тут гола часть, її быстро клеять, а там ото всі отверстия, все вирізати. Но тем не менее получилось. Капот нагрівся на сонечку, зашибись клеїться, все чітко. Я помив, я ж кажу, тим более чистенько вже. Що я їм хочу сказати? Вроді жменько проклеїв, а воно вже вроді як і чувствується, що який звук другий в капота. Ну, важчий, понятно, що він стане. Считайте, дві третіх листа пішло, щоб заклеїти. Ну, не знаю. Побачимо, який ефект буде уже по окончательним роботам. Ну, мені нравится вже начальний звук капота, так скажем. Наверное, куплю і нажорку. По-моєму, сто вісімдесят чи сто шістдесят гривень той лист. Возможно, куплю і нажорку, обклею капот. О, що? Це вже Віталя, як з Віталією будемо вдома вдвоєм, тоді вместе будемо відклеювати, чи знімемо капот, бо трошки неудобно самому, я ще раз повторюсь. Чи повністю знімемо капот, чи відкладемо його. Наклейки ще нам буде поздирати, заказати нові на нього. Да, ну, коротше, якось так.
Пацани поки в городі. До нас зима прийшла. Дзвонять, що у вас там сніг іде? Звісно, йде. У нас сніг, зима настояща. п'ятнадцяте лютого, пів, на пів дев'яту ранку сніг уже такий валить, що це капець. Це хорошо, це добре. А який сніжок затягнуло. Тільки вітер подимає, ну він зараз мокруватий, хорошо. Сніг класний йде. Погодка. Шепче, як настояща зима. Ну, сьогодні по старому календарю встрітення. Так воно і є. Зима з весною зустрічається.
Це десята ранку. Сніжок іще більше пішов, лопатіще деякі. Вже насипав. Гарний сніг. Красота. Рем. Це Рем бігає по снігу, гуляє. <laughs> Директор території вместе з Босиком. Да, Ремулька? Ремуль. Ага.
Папа сняв, як в селі сніг сипе. Ми вам покажемо, як в городі сипе. Ми з Віталіком на авторинок їздили. Ну, всі, мабуть, знають, від авторинка до Велама цю дорогу. Вже каша. Хоча їхали туди на, ще на авторинок, да, полчаса назад, то ще все текло. Вже каша. Ну, блін, хоч трохи снігу ж побачить. Да, Вітальйон?
Я люблю.
Все. Сказав, санки чіпляємо і будемо на санках літ.
Щас по городу.
<laughs> Ми вже з Віталіком дома. Сніжок, така погодка красива. Вже метель, сніг, метель, так скажем, прекратилася. Но морозець даже сніг не розтає поки. Хоча земля, все, бачите, плюсова на землі температура. Чого ми приїхали сьогодні? Короче, завтра будемо їхати. Мали вообще з неділі їхати, но решили завтра їхати. Надо там в Вознесенську, Олександровку з'їздити. Короче, подивитися одну цяцьку, нову, одну обнову в хазяйство. Ми вже давно це хотіли. І тут на O L X я лазив і вистрелив один із варіантів цих, цієї цяцьки. І ми завтра їдемо її дивитися. І, скоріше всього, оставлять за це завдаток і забирати. Забирати не знаю, як будемо, чи дафом їхати, чи під нахуй з прицепом. Ну, коротше, це вже дивіться, побачите. Машини позаганяли в амбар легкові, бо мураха в гаражі. Зараз йдемо резинку купимо, крило. Ну, резинки я несколько купив, бо одна лопнула на крилі дафовському. Підемо поцепимо. І що ми будемо робити ще, Вітальйон?
Запустим смурфіка.
Чим би дитя, як папа каже, не тішилося, би не плакало. А ну постукай там, де я обшив. Та ти балбес, стукається отак. Чувствується разниця.
Альян фігні не скаже.
Надо буде ще. Побачимо, може знімемо. Після нашої завтрашньої поїздки, може знімемо.
Конечно.
Пошли.
Заберемо
Да, і зробимо. Па, що зараз буде?
Бзінь.
<laughs> Да, він зараз тільки не заведеться, зараз буде. Джинь. Короче, Вітальйон рішив Смурфіка, не знаємо зачем, но рішив завести. Що це ти кажеш, па, надо зробити?
Поставте на связь, подивитися, да втягнеться, може бенди. Може,
О.
Газ надо було в пол.
Сейчас поки проджинькається. <laughs>
Ну, мінус десять вчора було, що це.
Ну та і сьогодні диви, воно вроді земля це, а ну, на землі плюсова температура.
У нього ще літня солярка, на. Сейчас мы вообще заглохнем.
Ну да. Тоже як варіант. Все одно вітер, холодно. Шкода мінус п'ять показувала по трасі. Все, глуши!
Пусти сцепление попробуй.
Покажу вам босика, поки Віталій заводить, як босик вош ганяє, виморажує вошиків. Все, не заводиться куколка. Ну, то таке, треба буде реально хочемо стартер зняти, подивитися, чи завести його, щоб йому профілактику зробили. Хтось, хтось сказав, що пилякою буває, набивається десь там. Десь набивається пилякою він оце пари мозги. Хтось питає, зачем Віталій його мороз заводить? А ми самі не знаємо, зачем Віталій його мороз заводить. Віталій.
Тоді ж попробувати, може в мороз не буде це.
Що?
Заджикать.
<laughs> Так джикає, зачем далі його мучать?
Провірить, як мороз заводиться двадцять чотири.
А як це ти взутий заліз в салон?
Ну, пробуй.
Віталій, чого ти пустив?
Та це він ж джикнув.
Що він джикнув?
Ні, ти пустив.
Брехун. Блін, він...
Я, ти він ді-ді-ді, а ти взяв, пустив, думав, що він завів.
Ти якийсь трошки Вітальошечка.
Ну, давай.
Вообще, наверное, його треба зняти і завести, да, щоб подивились. А?
Рычагом подергай туда-сюда.
Завівся?
Смурфік не завівся. Надо.
На, накрив.
Зараз накриє.
Це, наверное, надо стартер знімати, а не капот шумить.
Так знімем.
Знімем, папа перебере.
Папа сказав.
Як узбек ішака.
Та, та що ти мене в лице знімаєш?
<laughs> Щоб всі побачили тебе.
Папа ж сказав. Папа казав, що просто мороз, то той.
Просто заїздив, як узбек ішака.
І в мене й було таке.
Так, ми з утра вже зво- мотнулися в Олександровку цю, подивилися, уже заплатили за це. Думали пізніше їхати, ну коротше, летим зараз під нахуй з прицепом. А ну, покажи. Кстати, ж фонарі нові ж поставив. Да, вроді трошки погано. Поворот лівий. Ну, все одно лучше, ніж ті були. Ага, зараз кати качаємо і полетіли. Шкодою ми тут еле проползли. А папа під нахуй б'є.
Вместе з прицепом же.
Тобі й Ніва не надо, ще прицеп ззаді там тілімпається. Воно. Тобі й Ніва не надо, да?
Машин.
Пітнаха лучше Ніви.
Та, ні, вона йде на, як скажена, Ніві. Ніва потихеньку лізе, а цю ця я взяла і тільки піддавай. Да, звісно, димок чорний кидає, ну тільки підсипай її і все.
Як ото в Тіктокі, він як набрав обороти, то він іде.
Та він іде. Да, ну так а що, ну диви, воно якийсь зараз сніг, вона проходить.
Ну, тут колія вже є.
Та похуй, ми там ішли не по колії. Ну.
Ну да, в принципі.
Там дальше, дальше. Бонус вождения, на.
Ні, ну це теж рішає. Е, Пофіг. Прицеп ззаді в шокі, боком прицеп іде.
Ну, це що йому перший раз так хуяриться.
Трошки сполоснули пітнаху з прицепом на самообслужці. Ну що, ось наша нова цяцька. Борт і два шнека ми забираємо, бо ці трохи видно, що селітру грузили, погано промили. Ну, тим не менее, вони в хорошому состоянии. Ну і ці ми забрали теж, як борт забирали, теж по хорошій ціні. М, Короче, приїдемо домой, я все розкажу, покажу. Зараз забираємо, грузимо і їдемо, бо вже три часа дня, а нам ще їхати трохи. Що, па, нова цяцька дома?
Та да. Ви мене вже заїбали розматувати. Це пиздець.
Зараз її вигрузимо. І більш подробно, о, чуть-чуть ремень послаб. Вигрузимо та й покажемо. Ну що, представляю вам нашу обновку в нашому господарстві. Шнек, точніше борт-загрузчик сівалок. Комплектний, все тут є. Скажете, щось дофіга шнеків на відео. Да, тут а, рідний шнек трохи селітру грузив. Ну, типа, який на ньому. Бачите, бачите, чуть підржавівший. Цей ми в них був, короче, ми докупили. Нам предложили, типа, якщо берете це вместе, короче, дали непогану ціну. Що я вам скажу? Шнеки везде всі. І там ще даже ще один запасний в амбарі лежить.
Ну що, ну така приобретення. Е, да, недорого він нам обійшовся. Можна сказати, почти в два рази дешевше, ніж новий. Якщо б купляти. Того ми його і взяли. Якщо була б на нього сильно велика ціна, та й тим більше рядом ми поїхали його і забрали. Він буде, звісно, все переділуватися, розбиратися, все краситься. Тут переділуються трохи шланги під наш прицеп, та й борт під наш прицеп буде переділуватися. Ну, що вам показати? Він весь повністю комплектний, розпределитель не тече, гідромотор цей не тече. Все тут є. Кстати, може кому буде інтересно, його рідні шнеки будуть продаватися. Оцей шнек і нижній шнек. Ну, труба, точніше, шнеки, вони ж внутрі. Все буде продаватися. Ну, не все, а, коротше, два шнека будуть продаватися. Все, все буде в комплекті, і ця штука буде там, просто буде два шнека продаватися. Так що кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ціна теж буде, як на мене, непогана. Я думаю, за сім тисяч можна.
Це да.
Чуєш, ми ці два взяли трохи в них дорожче.
Да.
Так що дзвоніть, пишіть, кому буде ті два інтересно. А нам уже буде трохи легше грузить, засипати, точніше, сівалки. Ну, і...
На руки трохи легше і на спину буде.
Та да, що, чуєш, осінню двадцять тонн протрави і двадцять тонн потім руками в сівалки засип. Це можна. І офігеть. Ну, коротше, потрохи ми стягуємо, як то кажуть, металолом. Да, не нове, хотілося, може, б і нове, але ціна сильно сладка для цих, для цього борта загрузчика, тому ми його і взяли. Ну, коротше, така у нас невеличка, типа, обновочка. Думали, ми його так і бросимо під відкритим небом. Хоча ніфіга б йому не було, якщо все одно ми його собирались восстанавливати. Но у нас там беги старі валяються, коротше, селітри. Розрізали, трохи його вкутали, вже не так на нього буде попадати сонце і як, природа влияє, чи зовнішнє середовище.
Да, да, да.
Захід сонця гарний. сімнадцяте лютого, десь приблизно дев'ята година ранку, така, як можете бачити, погода. Мінус одинадцять градусів з утра показав градусник. сім утра. Ну, трохи вже починає спадати морозець. Туман налягає, морозець спадає, десь сонечко там питається прориватися. Вітальон, добрий ранок.
Добрий морозний ранок.
Е, Вітальон займається чим? Знімає капот. Е, знімає капот, занесемо зараз капот в гараж, бо не вспіли ми обклеїти, коли були плюс-мінус погоди. Точніше, були другим чуть зайняті. Ну, видно, да, видно там, де я край обклеїв. В принципі, це в началі ролика, бо я показував, як обклеював. Знімаємо зараз капот і занесемо в гараж. В гаражі запалимо паяльну лампу. Ну, ми на неї паяльна кажемо. Я не знаю, це бензинова горілка. Покажу, коротше, побачите.
Напишете, хто як її називає. Короче, знімаємо капот, заносимо капот і будемо в гаражі трохи піднатопимо. Фен строительный є, якщо що, буду проклеїть в гаражі. Также, наверное, Віталя сніме стартер. Папа його подивиться, може стартер. Що там з цим стартером, щоб нормально заводився. І, в принципі, тоді вже смурфік буде. Ну да, смурфік вже, считай, буде готовий до роботи ж, да? Ну, короче, отаке. Не знаю, чутно мене буде хорошо чи ні. Отаким образом. Полуресору вставили паяльну цю лампу. Папа сказав, це паяльна лампа. Вже в гаражі тепліше стає. Капот отак.
Дальнобой стайл!
Так диви, як вигоріло, дорогу молодим, так і вигоріло. Зараз трохи прогріється, воно вже чувствується, він оттавати починає. Прогріється, та й будемо клеїти. Я клею, заклею капот. <laughs> Дрон прийшов, клеє тапки.
Заебал ти нахуй, нахуй ти мене знімаєш?
На запаски прилетіло. Та воно візьме цей двохкомпонентний.
Та нахуй це буде, буде він держать нахуй.
п'ятсот п'ятий не візьме так. Двохкомпонентний лучше б заклеїв.
Що тут буде чітко?
Це правий докатка.
Де ці хуї?
Які?
Ножиці.
А, воно ззаді.
Де?
Зараз Вітальон капот прикруте. Заклеїли, боковушки не трогали. Віталій сказав, не треба. Ну, побачимо, якщо. Короче, останеться жорка ці штуки, то заклеїмо. В принципі, можете чуть як звук поміняти тут вообще. Він важчий, во-первых, став, не знаю. Три листа у нас пішло, щоб верхушку заклеїти. Все чітко тут проклеєно, заклеєно. Будь здоров! Все, як можете бачити. Андрей, тихіше буде робити? <laughs> Короче, Віталія закрута. Заводить, мабуть, він не буде його, бо він не заведеться. Става, зараз і поїдемо. І ми йдемо мураху, короче, заводить, кататися. Андрей в дворі мураху мучає. Вітальон капот зажав. І завівся він з першого разу практично, да?
Да, с первого раза.
Може, то йому холодно було, він думає, відстань від мене, не мучай мене, в мороз заводить. Ну, завівся, все. Не знаю, стартер по-любому, наверное, будемо знімати. Ну, пізніше, вже потепліє. Та й тоді будемо знімати. Е, Що, Віталя каже, що разниця в кабіні прям чутно вже, що разниця є. Ну, зараз залізу, послухаю. На цьому стартер сняли. Ну, вже капот якби собраний, все собрано, Віталій вирішив стартер снять, папа приїде. Ех, подивимося, чи почистить просто, чи що там, короче, потім покажу. На жорки. На жорки я з утра полку заніс в хату, щоб нагрілась. Хоча тут можна було і ставити, воно сонце світить, в кабіні жара. Подсветка. Тут був обичний там біленький фонарик, бо температура ж не підсвічується, как бы, саме головне, що температура не підсвічується, а ночі як робить, ну, самі розумієте, ну його нафіг. Е, Там був обичний білий, я купив на авторинки два, по тридцять п'ять гривень фонарика. Ну, а такі, ну, видно, ось все.
А такі зелененькі. І, а ну, воно видно все, як підсвічує. Я думаю, буде огонь, красиво. Якось отак. Ну, це вже колись покажу ночі. Красиво, Вітальон?
Конечно, красиво.
Бляха, затяни ту штуку. <laughs> На відео було видно, що вона отжата.
Я бачу.
Надо подивитися, чув.
Я сам по...
Десь жоркиного ресівера я вирізав був колись красиві резинки, открутити і попідлажувати резинки, щоб не оце на железяки було.
Угу.
Зараз підемо знайдемо, зробимо. Воно зараз в снігу, правда, шукати. Ну нічого, зробимо. Ну що я вам хочу сказати. Вітальон став старт, зняв стартер. Я щось промазав поснімати. Просто де бендекс виходить, ну, со стартера, так скажем. Там було куча пильці, може, чуть якось мазут, все, знаєте, набилося і воно взялося таким, типа, глеєм. І плохо виходило в зацеплення. Ну, получается, плохо ходило там все. Ведешкою просто промили, промили, туди-сюди потягали і все. Ну, покажи. Зараз хіраки не завівся, все, блядь, буде попадос.
Щоб не казали.
Короче, якось так. Все робить. Не знаю, щось промазав реально снять. Що промазав снять, думали, папа думав більше його розбирати, там щось чистить. Я взяв, просто промив, кажу, давай попробуємо, буде робити, не буде. Сняли, ой, сня, ну, промив, ото поставив, все, все робить. Ну, короче, може, в когось таке буде, попробуйте для начала промити, чим вести його десь, і щоб його ремонтували. Ну що, любі друзі, будемо на такому моменті заканчивать відео. Смурфик, можна сказати, повністю вже готовий до роботи. Останеться тільки сидіння снять, зробити, бо, короче, вроді й нове ставили, ну, не оригінальне, йому хана. Зажали трохи грошей тоді. Нам сказали, що воно буде ходити, але воно в окончанні не відходило. Треба буде його трошки реставрувати. Ну, то таке. По технічному він повністю готовий, все. Жорка. Жорка, возможно, завтра. Якщо буде така сама сонячна погода, ми його ще погріємо, отцепляємо кун і заганяємо вже в амбар. У планах до кінця лютого зробити йому повністю вже сцеплення. ВОМ треба розбирати, ленти поміняти, бо в тому году підтягували. Ну, короче, лучше нові ленти кинуть на нього, бортову задню і що? І навіскою зайнятися. Ну і форсунки, возможно, по жорки. Далі що? Далі що? А далі що, не знаю. Возможно, вже це як буде тепло, цим драконом трошки займемося, вимить його може. Ну, короче, побачимо за юмчика. Ці дві стоять від сніга, опадають, <laughs> ой, опадають, оттає сніг. Сьогодні з'їздили з Віталією на яму, зняли защиту, трохи вирівняли, бо вчора загнули. Та й сніг пообчищали. Ну, Таке. Наступне відео буде, я думаю, або про ремонт уже жорки, про розборку, зборку, короче, в такому плані. Або є ще вероятність, я давно вже вам хочу зняти за синій даф наш. Він колись був наш, ну я вам казав, що ми продали його, помінялися. Короче, в родича він нашого папиного двоюрідного брата. Получається. Е, Чим особливий той даф, він Євро два, ну п'ятсот тридцять з Камінсом мотором. І я б хотів зняти для вас такий невеличкий обзор, показати його, підняти кабіну. Но це ще не точно. Возможно, цей обзор буде, але не сто відсотків. Е, так що під вопросом следующее відео или про жорку, или про цього дафа. Ну, так що так. До нових зустрічей. Підписуйтеся, ставте лайки. До побачення.